Це намного більше гранати. Тримай обережно, обережно руку. Невеличкими. Ось. Зараз я ще покажу. Це англійський інструмент. Ось. О, так, сильніше, так. Треба колодку. Колодку дерева покладемо. І колодку обережно махати, тільки тут не можна не балуватися, нічого. Це дуже серйозний інструмент. Можна так махнути, що не дай Бог. Чуєте, хлопці? Все, не балуватися. Це десь там знаходиться. Це називається контражур.
Село Русанів Броварського району на Київщині.
Запам'ятали?
Тут же двадцять п'ять років, як художник Володимир Сергійович Тітуленко облаштував свою літню художню студію.
То що буду потім. Є лінія, ще раз, є лінія, ще раз, є лінія.
На мальовничому дворищі київського митця роблять перші творчі кроки, а також вдосконалюють свою майстерність учні різного віку.
Що все це можна робити.
Щоб була можливість виставляти свої роботи, а також роботи учнів і друзів художників, потрібна була галерея.
Так, в нього теж попаде, все велике.
Спільними зусиллями близьких людей Володимир Сергійович втілив свій задум. І ось в Русанові на хуторі постала справжня художня галерея. Першого липня дві тисячі одинадцятого року день видався дощовим і похмурим, але це не завадило зібратися друзям та близьким на відкриття галереї. Як годиться, за звичаєм, усяке діло починати з молитви, так і тут були запрошені священники для освячення новозбудованої галереї.
Святого Духа. Вас освящается епископа священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Вас освящается епископа священная Сына и Святого Духа. Аминь. Вас освящается епископа священная Сына и Святого Духа. Аминь. Вас освящается епископа священная.
Русанові і навколишніх поселеннях, тому що, ну, взяти, вкласти кошти, труди, душу сьогодні просто в галерею, це буде треба дійсно до кінця творчою людиною. Я бажаю, щоб це діло, яке ви почали сьогодні, воно дійсно дало плоди. Щоб дійсно прослужилася ця галерея вам, вашим учням, вашим друзям-художникам, щоб тут завжди було, скажімо так, красиво, завжди висіли картини, завжди були приємні, добрі, творчі люди, з якими ви спілкувалися б і внаслідок цього також отримували задоволення. Божих милості вам і Божих благословень на всі ваші добрі наміри. А також хочу сказати, що Володимир Сергійович останні кілька років тісно співпрацює з церквою. І не тільки в Київській області, а й в Житомирській області, не тільки в Русанові, а й в Перемозі. Можна побачити його, скажімо, дітище. І капличка, і храм, і хрест біля церкви в Перемозі. І проєктів ще дуже багато, задумів дуже багато. І ми вам бажаємо з отцем Григорієм, зі всіма присутніми ще багато років життя і творчої, і плідної діяльності, щоб ці всі ваші задуми, які вже, е, вже на папері вже постали, але ще не втілені, скажімо, в камені чи в фарбах, щоб дійсно Господь дав вам сили, щоб ви довели, довели це діло до кінця.
Яка в кінці життя, я правильно кажу, в кінці життя якось передивитися свою творчість. Але дуже важко, дуже важко згадати все, що зробив. Тому що багато років робились роботи. І мета така, що десь показати їх всі на якійсь виставці. А ще цікаво, щоб художник показав ці роботи десь в якійсь галереї, де роботи ці були б дуже довго. І оце моя мета така збулася. Ми побудували разом з такими людьми, як сестра моя допомогла, і другі допомагали, і збудували галерею. Галерею, приватну галерею, в якій ми можемо показати свої роботи. І не просто галерею, а галерею на хуторі. Це перше на Україні таке. Тому що, тому що це дуже важко, але, але ми все це виносимо, всі свої роботи виносимо на розгляд людей. Людей, тих людей, які не можуть приїхати в столицю, подивитися в галереї, а вони в кожну годину можуть прийти і подивитися ці роботи. Це дуже важливо для художника. Для художника, як відносяться прості люди.
Прості люди, не мистецтвознавці, не, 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 не сноби, то точно я кажу, снобізм є такий, що ось, а прості люди, які живуть в селі. І моя мета збулася. Слава Богу за це я дякую, за те, що все ж таки тяжкувато було, тяжкувато і у всяких випадках, і з матеріальним. Але все ж таки ми першого липня відкрили цю галерею. Я дякую Богу.
Я також недавно зовсім мало знаю Володимира Сергійовича, але відчув також його дуже сильну підтримку у тому починанні, яке <clears throat> з'явилося в Русанові, це будівництво нашого нового храму. Володимир Сергійович допомагав у проєктуванні храму, і той проєкт, який склав саме він, став основою у будівництві нашого храму, якого не було в Русанові сімдесят років. Таке було е, вавилонське пленення у цьому селі. Дуже дякую Богу, що він дав мені таку можливість зустрітися із такою прекрасною душевною людиною, яка віддає свою душу у ті справи, які вона починає. І я надіюся, що з Божою допомогою цей храм буде збудований, і ще Володимир Сергійович побачить те, що він задумав, і його душа буде радіти тому е, зробленому. І дуже бажаємо багато-багато ще літ життя, Божої допомоги, душевного спокою, всього самого найкращого. Нехай Бог дає більше, побільше таких людей, і тоді в світі буде добро і мир і злагода.
Нет, ну это написано, мама директор.
Это тот Туркестанов, который написал акафист «Слава Богу за все», где он, будучи мальчиком молодым, если я что-то ошибусь, мальчик, это, священники меня поправят, заболел. И мать сказала, что Господи, я отдам тебе своего сына, но только чтобы он был жив и здоров. И он выздоровел, и действительно он стал митрополитом, и действительно лучшего акафиста, по-моему, благодарение Господу я не, не знаю, не читала. Поэтому, Зиночка, пусть эта любовь никогда не умирает.
Спасибо.
Потому что если мы горы будем переворачивать и спать, а любви не имеем, то это, ну это Володе твоему, потому что без его согласия нам бы ничего не было.
Простите меня, пожалуйста, но что я хочу вам сказать? Самое главное, как э, есть такая пословица, без Бога не до порога, а с Богом хоть и за море. Так що я вас дуже прошу Не забувайте церкву і не забувайте Господа. Прошу прощения.
Матушка, этого достаточно. Этого достаточно.